Всім привіт! В сьогоднішньому відео я разом з моїм підписником виконували челендж зайняти топ 1 з всім міфічним лутом і з всіма медальйонами. Так що бажаю вам гарного перегляду. І це відео ми записували в минулу п'ятницю, і ми цей челендж виконали з першого разу. Коли ми приземлилися на першу локацію, підписник дав мені челендж, щоб нам виконати нього, зайняти топ 1 разом з медальйонами і з міфічним лутом.
Ано, бос.
Бачу.
Сідай за. Чили, чили, пали, пали по челам, пали по челам. За цей гранатомета, з гранатомета.
О, сотка!
З гранатомета, з гранатомета.
Що так? Поняв.
Уничтожені.
Що, блін, мене переключити?
Бос, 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 бос їде, бос уїжджає.
Після того, як вбили цих людей, ми пішли зразу на боса і почали в нього стріляти.
Що вам жопа? Бос. Пали. Пали по машині, по машині.
Ага, почти долітав.
Мы сейчас ще машину можем забрать. О! Ничего себе боты стреляют.
Да. Так.
Виходь, виходь. Що, турель вернули?
Да, ага, походу. Ну, щоб зробити броню.
Після того, як вбили боса, ми взяли машину, щоб неї відремонтувати на заправці, і шукали собі інших противників.
Все. Все, предлагаю тут сидіть.
Угу.
Блін, у мене снайперки немає.
А я якраз автомат викинув з прицел, але там прицел палиться погано.
Ти міфічний автомат виконав? Там чили, предлагаю убить.
Да. Так, 23 ще наніс для одного. Це, мабуть, ще для бота наніс, а бот.
Стріляй, стріляй, стріляй! Поїхали до тихого.
Давай. То ті чоловіка тут.
Пали, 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 пали.
Так, 27. Понял.
76. Нокнув? Еще двое. Нокнув?
Все, убив Саню.
Хорош.
Через декілька секунд приїжджає і вже інші противники приїжджають на машині, і ми вже по тій машині
О, помпа, наконец-то не буду з цією сиротою.
Тут противники десь. А, бачу,
Чили,
починаємо спамити.
противник.
стреляй. Це тоже босс. Надо уезжать. У них сильні.
Ага. Тікають.
Тут інший.
Блін, вони сюди їдуть.
Да-да-да.
Треба тікати од них. Стріляй, стріляй по ним, вони ззаді вроде бы.
Я бачу, що не ззаді.
Блін. Уезжай.
Стріляй, стріляй. А, я їду, все, стріляй.
Ой, що там по машинке, парни? Стой, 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 я почти добив машину.
А! Та не втекли.
Все, уезжай, уезжай, уезжай. Блін. Я думав, це ти.
Ні.
Хелпа.
Та ви задовбали. З вашими... Так, один білий майже.
Він убігає. Сикло. Ні, не сикло, він до мене.
Ззаді. Так, я поки що хилюсь.
Білий, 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 білий. Він з перчатками, акуратно. У нього броня.
І те, що ми не могли очікувати, що в цього противника буде два медальйона, і тут я вже почав хілити, піднімати верніше
Там ще візьму медаль.
У нього дві медальки.
мого тімейта, і потім вже розділили лут між собою.
Я знаю.
Так.
Рукавиці собі взяв. А, тут ще я бачу одного. Тодо. Ірок.
Бачу, бачу. 77, 77. Нокнув!
Хорош.
77, все, найс.
Так, все.
Предлагаю кудись на горку піти.
Угу. Тоже.
О, бинтики.
А, дальше ще один.
Де? Де? Ага, бачу.
Так, йду на рукавиця. Блін.
Тебе міфічні рукавиці?
Да.
О! По мені стріляють? 44? 121? Нокнув.
Угу.
Тут ми просто вирішили посидіти вже в боксах, і біля нас вже проходило кучу противників, але ми них не чіпали, так як у нас були медальйони, і наша ціль була зайняти топ-1.
Давай.
Тільки быстро прям.
Да-да-да-да-да.
Блін, на той горі чили.
Блін. З машини граємо.
Давай тут, тут, тут засядемо.
Давай.
Іди до мене.
Вже біля тебе.
Быстріше, быстріше.
Дякую. А, по нам все вже стріляють. Понятно.
Все, просто делаем вид, що у нас тут нема. В конус, в конус, в конус до мене біжи.
Повезло.
Дуже. Все, нас немає.
Угу.
Блін, та гора в зоні. Така маленька зона і 10 ігроків.
Да. Придеться сюди йти.
Це твій друг?
Да.
Блін, машина.
М?
Сразу перейдемо туди.
Да-да-да.
В тебе є, да, в тебе є чи це ці ще рибки?
Да-да.
Блін, пожалуйста, нам надо зайняти топ 1. Блін, там машини.
Да, дві машини, якщо не помиляюсь.
Іди до мене.
Ну.
В конуси так же само засядемо просто.
Ну.
Все, і сидим.
Коли ми сиділи вже на сонній зоні, біля нас проходив чел, і ми вже на нього вирішили напасти.
Він один якраз можна взяти. А, ще один є. Ні, три тачки. О.
О! В польоті просто.
Так. Біля мене ще один.
Ще чел.
Ага, з перчатками.
Ховайся, ховайся, просто сиди. Да, тікай.
Я зона.
Блін, ми зараз з цими челами ще й зустрінемося. В кущ, в кущ, в кущ, в кущ, в кущ.
Так, тоді.
Бачиш чела?
Так, я захилююсь поки.
Да, хилися. Засядь просто. Іди до мене в один бокс будем. А то в мене вже ресів немає, мало-мало ресів. Тихо, тихо сидим. Шесть челов осталось. Блін, зона йде. О, там файт!
Угу.
А, ні, це не файт. Акуратно тут засілися.
Бачу, взяв так, у мене дуже один бачу.
44? Нокнув!
Хорошо. Так, тут ще один взяв, кіли.
Акуратно.
Так, я до тебе. Так, поняв.
Він нас боїться.
У мене теж перчатки.
Давай, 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 давай.
77 по білому, по білому. 77 ще. Він білий, він білий. Сотку нокнув.
Хорош.
Його надо добити, де він? Де він, я його не бачу.
Одно знизу туди. Так, до тебе чели.
У мене?
Да.
48 дав. Нокнув?
Хорош.
В соло чел остався. Він в зоні живе, нам треба аптечки. Піднімається.
Аптечка? А, нормально, нормально, блін, топ 1.
Най!
Фу. Ще зі всіма медалями.
Та ти що?
Ну.
Конфета.
І, друзі, не забудьте ще переглянути минуле відео, хто не дивився.
На.
Вони вийшли вчора, я зняв цілих два штуки. Там фінальний івент, і так як ми грали після івенту, там є багато дуже цікавих моментів. І всім дякую за перегляд, і всім пока.